Дорогі друзі, хочу зараз показати вам інший варіант зупиночки. Це в селі Кованчик Полтавського району по вулиці Польовій і вулиці Вишневій. Ця зупиночка встановлена на повороті на Калашники. Це, якщо бачите, цей поворот. Ну, тут точно так же зробили квітнички, розфарбували труби металеві, вже до труб, значить, чіпляли ми дерево і, ну, шифером. Шифер красили, ну, яка фарба була, такою покрасили. Ось дивіться, така зупиночка теж власноруч зроблена нашими хлопцями, ті, які тут мешкають. Пофарбували. Це такий у нас, скажімо так, літній варіант очікування автобуса. І у нас є тут два бікборди з надписом «Сусідні села» на Калашники та Підлипичі. І ось я підійду ближче, ще один є. Значить, це сусідні села, село Миколаївка і село Васьки. Дуже багато людей, хто хоче, ну, це у нас транзитне село, таке село Кованчик, хто хоче приїхати до сусіднього села, щоб вони знали, куди їхати, і там не питали зайвий раз людей, не кричали. Ми встановили такі от бікборди. Все, дякую за увагу, до побачення.